Цьогоріч перше вересня вперше в Україні, коли заклади освіти розпочинають в умовах війни. З початком вторгнення Російської Федерації на територію України, зокрема в Ірпінь, в нашій громаді постраждало руйнувань різного ступеню зазнали всі двадцять п'ять закладів і установ освіти. Зруйновані, пошкоджені садочки, школи, спортивний стадіон, дитяча юнацька спортивна школа, центр професійного розвитку <clears throat> педагогічних працівників, Ірпінський центр позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсний центр та інші заклади. Звичайно, що це поставило певні виклики перед владою міста в питанні підготовки до першого вересня. І тут би я хотів би заспокоїти наших батьків, сказавши три основні речі, які на сьогоднішній день в пріоритеті влади міста в питанні початку нового навчального року. Перше. Освітній процес в Ірпінській міській територіальній громаді розпочнеться першого вересня. Так, в різних формах, чи то очна, чи то дистанційна, чи то батьки мають право вибрати сімейну або домашню, ми говоримо, або екстернат. Друге. Кожна дитина нашої громади буде охоплена навчанням. Знову ж таки, в залежності від побажань батьків і від вибору тієї чи іншої форми. І третє, надзвичайно важливе, це безпека наших дітей. Серйозною проблемою останнім часом у зв'язку із вторгненням Російської Федерації постало питання безпеки, зокрема підготовки укриттів для створення належних умов, безпечних умов для наших діточок. На сьогоднішній день в усіх закладах, які мають приміщення, які можемо використовувати як найпростіше укриття, здійснюються ремонтні роботи і найближчим часом вони будуть завершені. Враховуючи ту ситуацію, в якій зараз знаходяться заклади освіти, зокрема в місті Ірпені, який зазнав серйозних руйнувань від наших північних сусідів, постає питання безпечного середовища. І в цьому контексті, за рекомендаціями Міністерства освіти, батьки виявляють бажання обрати ту чи іншу форму отримання освіти, враховуючи рівень підготовки закладу освіти в питанні ремонтних робіт, в питанні створення безпечних умов, в питанні кадрового забезпечення, кожен батько чи мама мають право обрати ту чи іншу форму. Зараз ми завершуємо роботу з цього процесу по кожному класу, по кожному закладу. Ми проводимо роботу з батьками, де вони обирають ту чи іншу форму. Після цього ми оптимізуємо мережу як в рамках одного закладу, так і на рівні системи освіти нашого міста з метою надання якісних освітніх послуг, враховуючи ситуацію, в якій ми знаходимося. На сьогоднішній день Е, хочуть батьки, навча-, щоб їх діти навчалися за очною формою, близько сорока відсотків. Чуть більше, ніж сорок відсотків батьки виявили, е, що бажання, щоб їхні діти отримали освіту за дистанційною формою навчання. І близько двадцять відсотків це сімейна освіта і екстернат. Так, ми говоримо про те, що влада міста, управління освіти, Міністерство освіти, е, спрямовують зусилля всіх нас на те, щоб ми створили належні умови для того, щоб діти могли навчатися в очному режимі. Це ми розуміємо, наскільки якість відрізняється від дистанційної форми. Але на нас лежить відповідальність створення належних і безпечних умов. Е, ми повинні розуміти, що одночасно в закладі освіти може перебувати така кількість дітей, скільки дозволяє місткість укриттів, які створюють безпечні умови. Так, це може бути дві зміни, може бути, е, і дві і більше змін, де ми будемо викладати основні уроки в школі, тому що наше завдання, щоб діти якомога менше перебували в закладі освіти. Десь інші предмети ми будемо виносити на дистанційне навчання. Але цей процес не, не безперервний. Це не означає, що якщо ми сьогодні приймаємо таке рішення, після першого вересня ми залишимося в тій самій ситуації. Звичайно, що життя вносить динаміку, і це нормально, це природньо. Ми за те, щоб більше батьків саме віддавали своїх дітей на очну форму, тому що тут забезпечується якість. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день, е, тривають ще ремонтні роботи, е, звичайно, деякі батьки вагаються. Саме сьогодні, я думаю, що ситуація по тих відсотках, про які я сказав, через кілька тижнів, через місяць буде абсолютно іншою. Дуже непроста ситуація, що стосується формування розкладу. Але ми говоримо про те, що якщо на паралелі є не один, а кілька класів, то коли я сказав про оптимізацію мережі, це означає, що є варіанти різні. Тих дітей, які з одної паралелі виявили бажання навчатися в школі, ми будемо з них формувати класи для очного навчання, а ті діти, які виявили бажання навчатися вдома, будемо їм надавати освітні послуги в дистанційному режимі. Є такі варіанти, що, можливо, безпосередньо в класі, коли вчитель читає урок для дітей, які знаходяться в аудиторії, і паралельно діти підключаються через мережу інтернет, відповідні програми для отримання знань в дистанційній формі. Розглядаємо різні варіанти на сьогоднішній день. Я хотів би батьків заспокоїти. Так, дуже важко, складно, непросто, як батькам, вчителям, представникам влади міста в питанні підготовки до першого вересня. Але всі разом я переконаний, що ми отримуємо перемогу на освітянському фронті.